Всім привіт-привіт! З вами на зв'язку Влад, і в даному відео ми з вами поговоримо про те, як особисто я вивчаю англійську мову, скільки я її вивчаю, які методи використовую, який метод вивчення англійської виявився для мене найефективнішим, які інструменти використовую. Буде цікаво, з вас лайк, коментар, підписка на мій канал і давайте розпочинати. Перше, з чого ми розпочнемо, це скільки я вже вивчаю англійську мову і конкретно який в мене рівень. Скільки я вивчаю мову? Якщо так приблизно порахувати, я думаю, десь роки 3-4. Це не підряд. Потрібно розуміти, що я не підряд вчився англійській мові. Так, я її не закидав, розвивався, там читав, дивився курси англійською, там YouTube чи, можливо, якісь навіть фільми, але при цьому не займався. Це потрібно розуміти. Який конкретно зараз в мене рівень англійської мови? Те, що мені казала моя викладачка, тобто не викладачка, а мій репетитор, це B1, B2. Далі, коли я пішов на курси від фірми, в якій я працюю, то мені сказали, що в мене B2 рівень. Більше B2, чим B1. Ось так. Другий пункт. Давайте ми з вами поговоримо про те, який спосіб самий ефективний для мене вивчення англійської мови і взагалі які способи пробував, буду пробувати я. Думаю, буде дуже цікаво поділитися своїм досвідом спеціально для всіх вас. Можливо, він допоможе саме тобі. З чого я розпочав вивчення англійської мови? Це з курсу Поліглот за 16 годин. Так, я думаю, багато хто з вас про нього чув. Цей курс я почав дивитися, напевно, десь в університеті. І саме цей курс заложив фундамент для мого майбутнього вивчення англійської мови. Тому що тоді я гадав, що граматика вирішує все, і потрібно знати, ну, можливо, не всю граматику, а якісь базові часи. І цей курс допоміг мені з легкістю, просто з неймовірною легкістю розібратися в базових часах. Це теперішній present simple, минулий past simple і звичайний майбутній – це future simple. Я зрозумів, що там взагалі немає нічого складного, що нас в школі неправильно цьому вчать, і це реально дало великий поштовх і велику мотивацію вивчати англійську мову і надалі. Далі, коли я пройшов цей курс, я дивився, можливо, якісь відео, вивчав самостійно якісь слова, там пробував запам'ятовувати по карточкам, тобто коли є такий метод запам'ятовування за допомогою візуалізацій. Так, якщо вам буде цікаво, пишіть, розкажу, можливо, в окремому відео, тому що тут це трошки важко пояснити, треба більш об'ємніше відео зробити конкретно по цьому методу. І далі, коли в мене почали з'являтися якісь свої кошти, я почав вже заробляти самостійно, це вже було на фінальних курсах університету або навіть після університету, точно не пам'ятаю, я вирішив, що потрібно йти до репетитора.
І тут важливо зробити ремарку, відмітку, що від репетитора вашого також багато чого залежить. Мені дуже повезло з людиною, яка мене навчала. Наташа, привіт, якщо ти дивишся це відео, знай, що ти дуже крута і багато чого мені допомогла з англійською мовою, завдяки я взнав, вивчив, зрозумів завдяки тобі. От, мені порадили цього репетитора, я займався з репетитором, я думаю, в районі 2, там, 2,5 років, ось так. Це було не постійно, там я міг, наприклад, півроку чи рік позайматися, там почався ковід, там чи ще щось. Я закинув навчання, потім знов вернувся до нього і так далі. Як на мене, людині, яка тільки починає вчити англійську мову, класний репетитор вирішує все. Для мене це самий ефективний спосіб вивчення англійської мови, принаймні на початкових етапах, на перших рівнях, щоб тобі зрозуміти суть англійської. Там насправді все дуже елементарно і просто. І завдяки моєму репетитору я це зрозумів. Я поповнив свій словниковий запас, я вивчив нові часи, нові граматичні структури в граматиці англійської мови. І дізнався дуже багато нових слів. Ми розглядали всякі цікаві теми, розглядали, дивилися відео на TED, є така платформа, і багато чого іншого. Для мене це виявився найефективніший спосіб, тому я дуже раджу вам знайти перевірену людину і займатися конкретно персонально з цією людиною. І наступний спосіб, на якому я зараз зупинився, це, ну, відносно недавно наша фірма, я перестав займатися з репетитором, тому що в мене там були завали якісь по роботі, і у нас вже пропускалися заняття. У нас вже пропускалися заняття пару тижнів, я кажу, давай поки що відкладемо з своїм репетитором. От, і важливо, до речі, як зрозуміти, чи класний репетитор, чи ні. Перше, це вона повинна вас провірити, чи він, репетитор, так, <laughs> повинен вас провірити на те, що який у вас рівень, дати якийсь тест, поговорити з вами, зрозуміти ваше сприйняття мови на слух, так, тому що існує, якщо ми беремо вивчення любої іншої мови, це існує 4 базових поняття, по яких ми повинні вивчати мову. Перше – це письмо, здається, 4, так? Перше – це письмо, друге – це говоріння, третє – це читання і четверте – це слухання. От, так? Так. Начебто всі назвав. І це дуже важливо. Саме важке – це говоріння. Тому що ви можете розуміти на слух, а говорити вам буде дуже складно. І оцей бар'єр, коли ви навіть неправильними граматичними структурами будете говорити, фразами неправильними, все одно ви говоріть, і оцей бар'єр, він таким чином долається, і тоді розпочинається взагалі новий етап в говорінні вашою англійською мовою там, чи іншою. Це така ремарочка на рахунок репетитора. І от на рахунок курсів, які зараз оплачує мені компанія, я займаюся двічі в тиждень. І для мене, коли мій рівень B1, навіть сказали B2, то для мене це зараз просто оптимальний варіант, тому що я займаюся в групі, мені вже цікаво, я вже знаю дуже багато базових правил, базових слів, і не тільки, надіюсь, базових. І мені є куди рости, і мені набагато цікавіше зараз розвиватися, коли це робиться комплексно, в групі. Я спілкуюся з іншими учасниками, я спілкуюся з викладачем, ми дивимося якісь цікаві відео, ми вивчаємо нові слова і так далі. І важливо, що тут сказати, що для мене я не хочу вивчати, в принципі, англійський для IT, мені більш ніж достатньо. Я так вважаю, це мені говорили на співбесідах, коли я проходив співбесіди. Тому що насправді дуже багато термінів, які звучать постійно англійською в IT, і там елементарні правила говоріння, ти просто береш, говориш і проходиш співбесіди і так далі. Це не важко. Зараз я не хочу, я роблю, розвиваю свою англійську на більш такі глобальні теми, щоб якісь побутові теми, щоб дивитися фільми, щоб дивитися серіали, щоб взагалі розуміти дуже класно любих native спікерів, в незалежності від того, як швидко вони говорять. От. Тому ось такий мій шлях. Можете мій досвід перейняти, спробувати, і я впевнений, що вам також зайде, але зразу кажу, що для мене репетитор виявився самим ефективнішим інструментом для вивчення англійської мови. І останній крок, в мене тут записано, які допоміжні інструменти я використовую для вивчення англійської мови. Ну, по-перше, це мій планшет, напевно, iPad Pro 2020 року, напевно, на 128 ГБ, з Apple Pencil, з клавіатурою. Кого цікавить, зроблю окреме відео про нього. Я ним дуже задоволений. В ньому я можу зразу займатися в Zoom там, чи зараз у нас заняття в Google Meets, зразу виписувати якісь слова, щось підчеркувати, робити замітки на якихось скріншотах, в книжках і так далі. Для мене це просто must have, я обожнюю свій iPad. І, напевно, в більшості я його використовую, якщо не читати, не рахувати перегляд всяких YouTube відео чи фільмів, то це, звісно ж, англійська. Просто дуже крутий інструмент, всім раджу, завжди використовую і Просто кайфую. Наступне це, які інструменти мені допомагають, так сказати, improve myself, improve my English, це проходження курсів. Зокрема, ну, я завжди хочу якось розвиватися, вивчати якісь нові технології. І, звісно ж, я проходжу курси по IT. Зокрема, по моїй темі це Vue.js, фронтенд розробка JavaScript, TypeScript і тому подібне. Я використовую той звичайний сайт udemy.com, на ньому куча курсів, і я дивлюсь саме англомовні курси, тому що вони додатково покращують сприйняття моєї англійської на слух, тим більше там лексика взагалі не складна, тому що це IT-сфера, там дуже багато відомих слів. Тому от ще один такий інструмент: проходьте різні курси англійської мови, тим більше матеріалів англійської мови набагато більше, чим будь-якою іншою мовою світу. Також я пробував і пробую дивитися різні відео, серіали, фільми англійською мовою. Якщо ми беремо просто про відео, це YouTube канали. Той ж самий Мет Давелла, той самий Алі Абдал, той самий Хайнц, той самий, не пам'ятаю вже хто. <laughs> В общем, там дуже багато IT-каналів, ой, кажу IT-каналів, YouTube-каналів, які я переглядаю. Елізабет, там в мене є канал теж з Лондона, дівчина, дуже цікаву таку науково-популярний блог веде. Їх насправді дуже багато. Якщо цікавить, пишіть коментар, дам відповідь, що я переглядаю, зроблю список, можливо, навіть зроблю окреме відео. Що стосується фільмів. Я не так багато фільмів дивився англійською мовою. Якщо ми беремо, коли ви взагалі хочете дивитися фільм англійською мовою, в ідеалі, як потрібно правильно це робити? Якщо ви думаєте, що правильно включати фільм з там українськими субтитрами, так, і читати постійно, або з англійськими субтитрами, і читати ці англійські субтитри і собі там переводити, то це неправильно. Головна задача фільмів, чи взагалі будь-якого відео чи аудіо, це перш за все, ну, якщо ви для вивчення англійської мови, звісно ж, це практикуєте, а ви для цього і практикуєте, це перш за все сприймати англійську на слух. Коли ви читаєте субтитри, ви не сприймаєте англійську на слух. Повірте, просто-напросто. Самий ефективний спосіб – це взяти весь сценарій фільму. Дуже багато є зараз різних сайтів, де можна знайти там субтитри з Ютуба, виписати всі. На самому Ютубі ви можете, здається, їх навіть просто викачати з відео, да?
Виписати, подивитися всі ці репліки, всі діалоги, виписати всі незнайомі слова. Да, це напряжно, але я говорю вам, як я це робив пару раз. Не завжди, а пару раз. Це важливо, тому що мені також лінь це робити. Виписуєте всі незнайомі слова, вивчаєте, як їх правильно вимовляти, вивчаєте їх. Learn by heart, як то кажуть англічани, на пам'ять. І ви включаєте фільм, до якого ви ці субтитри і незнайомі слова виписували, вивчили незнайомі всі слова, і починаєте дивитись. Тільки в такому випадку ваш мозок буде сприймати англійську на слух. Ви вже всі незнайомі слова вивчили, ви можете їх почути в мовленні, в фільмі, і ви їх будете ще краще запам'ятовувати і ще краще сприймати їхню вимову на слух. Це дуже важливо. Я всі частини Гаррі Поттера по декілька раз передивився англійською мовою, я обожнюю цей фільм. Лексика там не зовсім така побутова, тому що там та сама broom або broomstick – це мітла, або spell, заклинання, навряд чи вам знадобляться, коли ви приїдете в якусь умовну Америку чи Британію, так? Але для мене це надзвичайно фантастичний і цікавий фільм, тому я раджу вам дивитися тільки найулюбленіші фільми. І бажано, до речі, якщо ви ці фільми раніше вже дивились і дуже багато знаєте на пам'ять реплік героїв з цього фільму. Ось, в принципі, який ще фільм я дивився? Я дивився, ходив, до речі, в кіно на фільм Доктор Стрендж 2. Фільм, звісно, мені не сподобався, але лексика там дуже проста. Здається, другий чи третій Доктор Стрендж, бо який останній є, на такий я й ходив взагалі. От, і лексика там проста, там не було якихось супер-пупер слів, дуже було зрозуміло. Так, і що стосується серіалів, то я подивився один серіал, я спеціально його не дивився українською мовою. Це серіал, боже, я вже навіть забув, як він називається, там з цією куклою, що він дуже був, музика з нього була дуже-дуже популярна. Squid Game, гра в кальмар, <laughs> згадав. От, і я подивився цей серіал англійською мовою, там лексика, принаймні мені здалася дуже простою, дуже чітко говорять актори, можливо, із-за того, що вони із Кореї, і тому їхня англійська зрозуміла. І я прям кайфанув, чесно, прям кайфанув. Пробував я дивитись серіал від Netflix, називається Witcher, Відьмак. Подивився його 10 хвилин першу серію і зрозумів, що це капець. Хоч я його дивився вже на українській там, чи на російській, не пам'ятаю. І я зрозумів, що це капець, тому що взагалі не зрозуміло, що ті герої головні говорять. Просто це був просто капець. Тому Потрібно вибирати ще серіали, де вам буде все зрозуміло і вам буде цікаво це дивитися. От, якщо ви бачите, що воно не йде, то не потрібно його мучити, тому що вам буде важко, це не ваш рівень. Можете якісь підбірки в інтернеті пошукати на ваш рівень англійської, який серіал можна вам подивитись. От, в принципі, це все, що я хотів сказати в цьому затишному і, сподіваюсь, дуже корисному для вас відео про мій шлях вивчення англійської мови. Насправді я обожнюю англійську, тому що конкретно, ну, по ній реально дуже багато матеріалів англійською мовою, документації, тим більше в моїй професії, IT-професії. Сама популярна в світі мова, що тут ще можна сказати і додати. На щастя, ця мова в 500 мільйонів тисяч, не знаю скільки разів легша, чим українська мова. Тому вивчити її не так і складно, і важливо розуміти, що потрібно нею розмовляти, так як і будь-якою іншою мовою. Щоб її знати, потрібно постійно нею розмовляти, дивитися якісь відео, читати там і так далі. Тому що інакше мова забувається. Це вам скаже будь-яка людина, яка вивчала чи вивчає англійську. І, ну, на жаль, так влаштований наш мозок. Якщо ми щось не повторяємо, то воно забувається. На цьому все. Дуже вдячний вам за перегляд даного відео. З вас, як завжди, коментар, лайк і підписка на мій канал. На зв'язку з вами був Влад. До зустрічі в наступних відео.